«Тигролови» не є видатна книжка. Вона помітна в історії української літератури, але її естетичні вартості не є, не є видатними.
Ну дивись, чого, чекай. Вона е, не видатна, можливо, з точки зору там літературознавця і так далі, але вона з точки зору читача абсолютно видатна.
Не є.
Написано е, чітко, зрозуміло, якісно, добре і просто.
Просто навіть скажемо.
Е, але при цьому динамічно, е, нічого не затягнуто, все чотенько, тик-тик-тик-тик-тик. Багато подій, е, власне, цікавий персонаж такого героїчного типу. Це приємно читати про таких, е, да?
Угу.
Бетмен, коротше.
Ну, по-перше, що він да, не помирає і його не вбивають.
Да. Да. Е, по-друге, там, звісно, є е, пригоди, які вписані в досить е, суворий, суворий, але мальовничий край, який для нас є екзотичним трошки.
Перепрошую. Думаю, екзотика навіть. Зелений клин.
Є е, приправка в виді, в вигляді, перепрошую, е, тигриків, є кохання, звісно ж, е, куди без кохання.
Спочатку. Mm.
І є перемога над ворогом.
Mm.